Послухайте сюди.
Давайте слухайте.
Ви зробили нам, щоб ми разом працюємо з вами. Ви зробили заявки, щоб плащі. Ми дали гроші вам.
Так.
На окуляри ми дали гроші. Ви питаєте, де гроші ділися. І якщо йде питання про трубу три тисячі, нема проблем, ми її купляємо.
Дивіться, скажіть, ні, скажіть.
А річ іде зараз про тридцять тисяч тепловізор. Ми сказали, що ми не можемо.
Дивіться, дивіться, все, ми ту тему забули, то хлопці самі б'ють.
Все. Далі кожен хлопець, зараз щоб багато не говорити, він заставляє свою заявку, по миру можливості, ми до двадцятого ставимо рюкзаки їм віддати.
Дивіться, тільки що сказали.
Все. Розмова закінчена.
Дивіться, не розмова закінчена, розмова хіба починається.
Буде там вінок, вінок, буде там каска, каска, розумієте?
Ну що ви починаєте?
Ліхновський.
Ну хлопці конкретно дадуть заявки, ми їм і, е, віддамо їм.
Але ми знаємо, що ви дали вам в руки.
Все.
Добре, тепер, пане голово, два слова, дасте мені два слова сказати.
Треба труба три тисячі, трубу ми купимо, все.
Скажіть, будь ласка, скільки грошей є в штабі? Ну, приблизно.
Ось керівник штабу.
У нас приблизно є тридцять тисяч.
Скільки? тридцять тисяч, вчора було п'ятдесят. Дивіться, будь ласка, е, приходила...
Чи скільки? Чи п'ятдесят? п'ятдесят, п'ятдесят, там лікарня ще, я просто забув, двадцять тисяч.
Дивіться, пане голово, то до вас. Дивіться, приходила дружина Ліхновська з двома дітьми. Михайло Ліхновський зараз вісімдесяті в Яворові. Приходила до вас і просила бронежилет, каску.
До мене приходили?
Так, ну я, я з нею говорив на...
Ні. До мене ніхто не приходив.
І до мене ніхто не приходив.
І взагалі таку фамілію навіть не знаю.
До Адама Петровича.
У нас нема такого хлопця фамілію Ліхновська. Звідки воно взяли?
Можна, можна зателефонувати?
То телефонуйте.
Та ви собі.
Е, просто є п'ятдесят тисяч, бронежилет коштує банальний. Витримує А К, витримує С В Д до двох тисяч гривень.
Ну у нас нема такого хлопця з фамілією Ліхновський.
І її відмовили.
Про що ви взагалі говорите? Ніхто не підходив ні до голови, ні до мене.
І в списку нема такого.
Добре, зараз, зараз просто з дружиною або з ним з'єднаємося.
Ну давайте говорити.
Ні, ну ви коли щось говорите. Ви наперед уточніть.
Я говорю, я перед тим, як зайти в міську раду, подзвонив до дружини, кажу, нагадайте мені, будь ласка, коли ви, при...
Та до мене нікого не було, я вам клянусь.
коли ви приходили до мене на роботу, скажіть, будь ласка, до кого ви зверталися? Каже, я зверталася до вас, Адам Петрович.
Ну приведіть мені до мене.
І ви відмовили. Знаєте, що ви сказали? Де він є?
Що?
В Яворові. О, коли буде на сході, то тоді ми будемо займатися ним. Це бронежилет, дві тисячі.
Ні, ну, ну чекайте, так він, він получає, коли приїжджає в військову частину, зараз там на перепідготовці.
Так.
Він коли прибуває в цю частину в АТО, тоді йому дають бронежилет. Якщо не буде, тоді будемо нею займатися.
Добре, тоді наведіть мені таку е, Франківську виїжджала з якоїсь частини, без бронежилетів, без нічого розстріляли всіх. Без зброї, без нічого.
У нас зараз на перепідготовці десять чоловік, то ми ж зараз маємо купити десять бронежилетів, де нас гроші?
Скажіть, будь ласка, чому Самбір купив по близько тисячі?
Хто вам таке сказав?
Я був вчора.
Я тільки що говорив з міським головою Самбора. Ви не вводьте людей в оману.
Вибачте, будь ласка, давайте я вам все розкажу. Міський голова Самбора максимально сказав, що відправив одну фуру, яка доїхала до Рівного. Це в газеті написано, мені вчора показував.
Я зараз при вас дзвоню в Самбір.
Дзвоніть на В О Майдан.
Я зараз позвоню, зараз питаю.
На В О Майдан.
Зараз. Розумієте, я вже не перший раз спростовую інформацію. Ну мені просто прикро слухати, коли люди говорять про те, що не знають. Ти тисячу, скільки ви кажете, тисячу бронежилетів зараз?
До тисячі вчора говорили з цього.
Ну він же знаходиться ще в Яворі.
І ще, я вам розказую на...
У нас зараз десь такі дванадцять чоловік, які на, на підготовці. Він ще в, в АТО не йде, не їде. Коли ми поїдемо,
В середу їде. Коли ви зможете до середи йому дати? Два тижні там знаходиться. Чому дружині двоє дітей?
він повинен в військовій частині отримати там. Якщо він не отримає, тоді ми будемо давати.
Коли?
Коли приїде в військову частину.
Він в військовій частині в Яворові, вісімдесята військова частина, в середу відправка, не дали.
І що йому не дали бронежилет?
Дружина має ходити збирати з двома ді- маленькими дітьми гроші на бронежилет? А, зараз.
І до того ж, коли ви говорите водій, йому треба тепловізор, йому треба цей вот. Він водій, він теж заступає в наряд на висотку. Ніхто не буде возити цей, е, ту, цю трубу в машині, вона буде на висоці.
Ні, я вже згадав про неї. Вона, коли вона відправиться там.
Буде шоста рота заступати в наряд, буде шоста рота нею користуватися. Буде мінометна, у нас мінометна батарея виїжджало шістдесят чоловік, вернулося двадцять шість. Слава Богу, всі ранені, там половина відмовилася просто їхати туди-сюди.
Рахунок чоловіка бронежилет.
То я був розвідник, нештатний лікар і водій.
Я, я трубу. Ну, що...
І навчився їздити і на Уралі, і на шістдесят шостому газоні, і на БТРі.
Бронежилет вашому чоловіку.
Ви зрозумієте, має бути людина, яка має за це відповідати. Ваш командир взводу, принаймні.
Так, тільки я прошу, тільки я не знімай, виключ.
Та ніхто не відповідає. В нашій державі ніхто за нас ніхто не відповідає.
Виключ.
Нас там як м'ясо місили і все, більше нічого.
А він уже, він уже відправлений в АТО у вас?
Ну, дорогий, порядок мусить бути. Ви зрозумієте мені, що ми...
Послухайте, будь ласка, ще раз. Відправили в АТО. Людина в середу відправляється в АТО.
Ми це уточнимо, у
Ви, виключ.
Та ви мене не чуєте, що?
понеділок будемо в Яворі. Ми в понеділок будемо в Яворі.
Ну я ж вам сказав, поки він ще в учебному підрозділі, коли він буде приїде в військову частину, якщо він не отримає бронежилета, тоді ми вам будемо думати про нього.
І всі проблеми вивчимо. Але хочемо, щоб це приносило користь.
Руслан Олександрович, людина два тижні в Яворові.
Ну що, Руслан?
В середу відправляється, і поки не буде на війні, поки...
Куди? Куди відправляється?
На війну? Дві тисячі з п'ятдесяти.
Ні, ну їм дають бронежилети, коли він прибуває туди, в АТО.
Пане Грабовський, я вас просив камеру виключити, щоб ви не робили рекламу, бо я щось хочу це. Можна?
Ти не дадуть бронежилет.
Конфіденційне щось?
Так.
Пане голово.